Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні я вам хочу показати книги, які потрапили до цієї полиці в листопаді. Тож давайте не відкладати цю справу довгий ящик і почнемо. Перша книга, яку я вам хочу показати, навіть не показати, а похвалитися, хоча мені здається, що ті, хто дивляться мій канал регулярно, вже знають, що ця книга у мене є, що я її вже прочитала, що в мене є навіть огляд на неї. Отут залишу посилання, це Макс Кідрук «Де немає Бога». А, чесно, я кайфую від книжок, після яких хочеться, знаєте, поговорити про них, подискутувати, а, побудувати теорії, можливо, навіть хибні. До прикладу, в цьому відео в мене є хибна теорія, але в будь-якому разі я кайфую від цього. А, тому «Де немає Бога», якщо коротко, то мені точно сподобалось. Якщо багато-прибагато, то я вам залишила ролик, обов'язково зайдіть, подивіться. Там є, правда, спойлери, але я попереджаю, коли варто вимикати. Я останнім часом підсіла на такий доволі цікавий, як на мене, формат. Тобто я а, говорю про книги, фільми, е, спочатку якусь загальну теорію, <laughs> ну, загальну інформацію, а опісля а, попереджаю вас, що будуть спойлери, і на чому світ стоїть спойлерю, а, висловлюю свої здогадки, і чесно, мені цей формат подобається. Не знаю, як вам, можете ось тут проголосувати. Так от, «Де немає Бога» – це нова книга Макса Кідрука, де він розповідає про авіакатастрофу, в яку потрапило декілька людей, і їм всім доведеться боротись за життя. І як ведуть себе люди, коли вони в таких екстремальних умовах і коли кожна година може стати останньою. Ось в цій книзі, мені здається, дуже яскраво описано а, саме психологію, і мені здається, що Макс Кідрук, він, до речі, часто говорить про те, що він хоче в своїх книгах не просто писати жахастики, але й додавати якусь а, соціальну тематику, якусь психологічну тематику. Це перша книга, як на мене, в якій вдалося це зробити органічно. Тому «Де немає Бога» я однозначно вам рекомендую. А, ролик для перегляду, де я розповідаю про цю книгу, вам теж однозначно рекомендую, і пішли далі. А далі хвала ка ес де їхнім божевільним знижкам до Чорної п'ятниці, тому що вони придумали, як на мене, дуже класну фішку, <laughs> мабуть, те, чого я чекала весь час. Та ні, не весь час, останні два роки, коли я маю у них на привілегії знижку тридцять відсотків. А так от, хто є учасником клубу сімейного дозвілля, той, ну, в залежності від того, скільки років він учасник, отримує певну знижку. До прикладу, я є учасником клубу більше десяти років, відповідно, моя знижка тридцять відсотків. Так от, на Чорну п'ятницю вони а, дали можливість купити всі книги, які є у них в асортименті, з цією класною знижкою. Тому я не могла утриматись і не купити ось книгу «Твердиня» Макса Кідрука. Я її ще не читала, але в ролику, де я розповідаю, «Де немає Бога», я питала про те, яка книга Кідрука вам сподобалась, і всі почали говорити про Твердиню. Ну, тут уж сам Бог велів <laughs> на знижках її купити. Ще мені здається, що це нове видання дві тисячі вісімнадцятого року, дизайн обкладинки вже підходить до усіх а, книжок Макса Кідрука. Мені здається, що це ще один плюс, чому я нарешті її придбала, прочитаю і вам розповім, як мені ця книга. До речі, я внизу залишу вам посилання на клуб сімейного дозвілля, а саме на форму реєстрації. Якщо ви не є ще членом клубу сімейного дозвілля, обов'язково зареєструйтесь. Чому? По-перше, Щоквартал у вас буде приходити журнал, де ви бачитимете всі класні новинки цього видавництва. По-друге, оцей прекрасний клуб з привілеями, тобто, в залежності від того, як довго ви в клубі, ваша знижка, ваша знижка буде зростати. До прикладу, Карлос Руїс Сафон, стандартною ціною його була майже двісті п'ятдесят гривень, я купила за сто п'ятдесят. Ну, умовно, так, але сто гривень знижка, мені здається, дуже круто. Тому обов'язково спробуйте, зареєструйтесь, я думаю, вам сподобається. Ще, якщо я не помиляюся, на перше замовлення новачкам теж дуже суттєва знижка. Всі деталі внизу. Я вам залишила посилання, тож обов'язково реєструйтесь, дивіться, що у них класного. І оскільки я зараз розповідаю про ка ес де, покажу ще оцих три малявочки. Це Агата Крісті, три книги я теж купила на розпродажі в ка ес де. Я довго думала, чи хочу збирати я серію з Агатою Крісті, чи не хочу, бо я багато серій почала збирати і все ніяк не можу закінчити. До прикладу, я навіть не буду говорити, що я збираю Хемінгуея, бо в мене тільки одна його книга. Террі Пратчетт, якого я на чотирьох книгах зупинилася. Да? І от Агата Крісті. Довго думала, але тридцять відсотків знижки все-таки мене переконали, що варто почати купувати цих малявочок. Я обожнюю Агату Крісті, отримую задоволення від її детективів. У мене тут є Свідок обвинувачення, це маленькі історії, скажімо так, детективні новели, якщо можна так сказати. Мені, до речі, дуже подобається цей жанр, мені здається, що це ідеальна книга для подорожей. Тобто вона маленька, да, десь в якійсь м, зупинці, десь, де є вільна хвилинка, можна прочитати одну-дві таких новелки. Вони справді дуже маленькі, але ну, зручно, супер зручно. Тому якщо ви хочете навчитись читати в дорозі, рекомендую починати з ось такого. Тобто книгу легко тримати в сумці, і тут реально малесенькі новелки, тому рекомендую. Далі Випробовування невинністю. Буду читати, ще нічого не знаю про неї. Ну, як завжди, впевнена, що буде дуже круто. Навіть не хочу собі спойлерити. Коли я читаю детективи Агати Крісті, я навіть не читаю тут нічого, бо аби не проспойлерити собі книгу. І Оголошено вбивство. Я зараз, до речі, читаю цю книжку «Кайф, прикайф, кайфовий», тому що тут розповідається про а, вбивство, яке було напередодні оголошено в газеті. І вуаля, воно трапилось. Дуже цікаво дізнатися, чим все закінчиться, але Агата Крісті моя любов, любов, любов. Наступна книга, про яку я, так сказати, звісно, не можу, це «Художник Монмартра» Ольга Левицки. Це жіночий роман. Ну і, власне, я брала його, знаєте, як книгу, з якою я зможу відпочити. Я була переконана, що це буде отой самий прекрасний осінній вечір, тобто пледик, чай, свічки, жіночий роман, що може бути краще, але не сталося так, як гадалось, тому що в книзі дуже багато якихось таких, знаєте, м- кліше. Тут мова буде йти про молоду художницю, яка приїжджає на практику в Париж, а зустрічає там відомого художника, у них трапляється роман, але не все так просто, у нього якийсь секрет, невже у нього і дружина. Ну, коротше, от такі от якісь історії. Читається легко, тому якщо ви любите жіночі романи, якщо ви кайфуєте, от, власне, від такого, да, там, ну, я теж час від часу кайфую, не буду якось це приховувати. А єдине, що мені в цій книзі не сподобалось, точніше не єдине, але що мені в цій книзі не сподобалось найбільше, це а, тут була одна еротична сцена. І тут була така еротична сцена, що, що ця книга пряміком іде суб'єктивно про книги. Я думаю, десь в січні або в кінці грудня буде цей випуск, тому що в мене є вже декілька книжечок, про які я хочу, тому що в мене є вже дві книжечки, на які я хочу посваритись. І, до речі, якщо ви знаєте якісь такі люті трешові книги, але які читаються швидко і справді короткі, ну, я не хочу на це вбивати дуже багато часу, то порекомендуйте мені. Серйозно, мені здається, буде дуже класно, якщо я а, начитаюсь трохи такого трешу, <laughs> заведусь, назлюсь на книги, і у нас буде прекрасний, злісний, суб'єктивно про книги. Тож чекаю ваших антирекомендацій. А от наступна книга – це книга, від якої я дійсно скайфувала. Це нон-фікшн, це непередбачувана реальність Дена Аріелі. Я вам скажу чесно, я, коли бачила цю книгу, я нічого від неї не очікувала. Ну, тому що рожева обкладинка, слон, все. Ну, тобто я для себе одразу ж поставила якийсь хрест на цій книзі, але е, видавництво Старого Лева ще раз ткнуло мене носом в от саме це видання. Я прочитала анотацію і зрозуміла, що я дарма судила по обкладинці, бо вона дуже крута. А як на мене, ця книга, ну, я можу провести певні якісь паралелі з мисленням швидким і повільним, але мислення швидке і повільне дуже складна для сприйняття книга. Правда, дуже складна. Я пам'ятаю, я, знаєте, мучилась, коли її читала, бо вона має дуже-дуже м- наукових якихось підтекстів, і її неможливо читати залпом. Да? Вона потребує такого, знаєте, олівця в зубах, якогось нотатника і сидіти, продумувати, прочитувати, виварювати, тому що дійсно дуже цікава книга, але дуже складна. Так от, оця книга «Непередбачувана ірраціональність», це, як на мене, версія для чайників, можна так говорити? Тобто вона дуже легка, але вона, попри те, не знаю, перекладена людською мовою, це легко, це смішно, це весело. Наприклад, автор розповідає про те, чому ми ведемось на слово безкоштовно, про те, як ми міняємо наше мислення в залежності від того, в якій ситуації ми є. Чого вартує тільки експеримент, де він змушував студентів сексуально збуджуватись для того, аби подивитися, чи змінюється свідомість збудженої людини і незбудженої. Загалом, я книгу точно вам рекомендую. Тим, хто любить дізнатися про себе більше, дізнатися про людський мозок, дізнатися, чому він буває раціональним, і тим, кому сподобалась книга «Мислення швидке і повільне», але вона була заважкою. Або тим, хто не читав «Мислення швидке і повільне», але хоче дізнатися трошки більше на цю тему, цю книгу я рекомендую сто відсотків. До речі, про мислення швидке і повільне я так багато зараз про нього говорю, тут залишу посилання, я робила огляд на нього. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що ця книга мені сподобалась не менше. А, власне, це всі мої покупки, які в мене були за листопад, їх небагато, але всіх їх я прочитаю в скорому часі. Від вас чекаю антирекомендацію обов'язково. І, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!